Добрий, доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні чотирнадцяте вересня двадцять п'ятого року. Я хотів вам показати останні персики в моїй колекції є із, із серії інжирних, інжирних персиків. Це Плайне Стар, із серії Плайне Стар. Це, це четвертий сорт, який в мене є з цієї серії Плайне Стар. Він вже, звісно, достиг трошки раніше, але вже добре навіть достиг. На цю пору це пізній, пізнього терміну. Дивіться, які гарні плоди. Тут їх небагато, це щеплено в крону дерева було. Бачите, ще скільки гілок. Дивіться, які плоди. Ось ще два зірвав отаких, бачите, звідси. Дивіться. Гарний такий запах, такий, якийсь дюшесний запах, такий, такий ванільний, ванільний, дюшесний такий. А, гарний запах. Зараз попробую розрізати якогось плода з цих, подивитися, яка тут з нього м'якоть. Дивіться. Дивіться, яка м'якоть вже кремова. Кремова така. Соку, соку, дивіться. Як з відра тече, бачите? Можна вмиватися, пити навіть. Дивіться, яка, який. Такий, такий. І така, такий розмір. На перше плодоношення розмір вражає. М. Ванільний. Чисто ванільний смак. Можна сказати, що він перестиг трохи такий, але ну м'якоть. М-м. Солодка, ну. Це щось таке, я не знаю, навіть не можу не передати. Якась ваніль і ще щось. Якісь тона якогось, то лі крему якогось. От такі, знаєте, щось якось, хтось колись їв був заварний крем, в продажі такий, з нього кисель варили, такий заварний крем варили його. Оце такий якийсь смак, типу як того заварного, такого якийсь такий, такий смак. Угу. Це щось таке, що я не в силі пер-, передати. Зараз я ще чуть твердішого зріжу, як подивлюся, як, бо це вже дуже м'який був. Зараз ось. Ну, вже падають вже, напевно, твердіші. Чуть твердіший. Бачите, дивіться. Бачите. Твердіший теж по соку. Теж соку повно, а ну на смак.
Так само. М'якоть якась розтає в роті, волокон нема, шкурочка тоненька. Все ідеально. Тут тільки одна причина в нього може бути, то що кістка не відстає і все, так як в них плай не, не відстають кістки. Оце, а це, це на пізній термін, зараз в цю пору такий смак. Це шедевр. Всім рекомендую. Дивіться, які, які плоди на перше плодоношення. Дивіться. сто з лишнім грам. Нема ваги, не брав з собою. На сто з лишнім грам вилітає точно, подивіться. Дивіться, він зірвав, подивіться. Дивіться, який плід. Дивіться, яка красота. Дивіться, це ж, це ж я можу сказати, дивіться, яка красота, який, який, який шедевр плодів, дивіться. Два поклав на, на, на цю, на руку, на долоні, подивіться. Це яка красота. Легенько навіть не відривається, подивіться, бачите? Не відривається. М'якоть. Все хоро, все в ньому. Одне таке кісточка не відстає, шкірка тоненька. Якийсь е, смак дуже смачний. Біла м'якоть, волокон нема. Ну, шедевр. Це, це все, це промисловий сорт, його можна рвати і, і продавати на, на це. Тільки трошки раніше його зривати. І це зараз на цю пору ще інжирний це буде. Тобто рекомендую цей сорт людям, хто всім, всім, хто хоче, буде, будете дітей ласувати, самі будете їсти. Для сім'ї, для дому, для, на продаж це шедевр. І на цю пору, коли пізній сорт, коли Редхейвен давно вже забув, зараз саме піднімається ціна. Вам дякую, що ви на моєму каналі. Дякую, що ви дивитеся мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, в кого є ще цей теж сорт, як він вас показує. Миру вам, добра, Божих благословінь, і все буде наша вільна і незалежна Україна.